Для компенсации тепловых потерь используется джутовая лента.
Джут – це органічний капілярно активний матеріал. Ви його закриваєте між двох розчинів, порушуєте паропроникні шари. В такому випадку треба зробити розрахунок на вологонакопичення. Ось так виглядає картинка. Ми бачимо з вами зону максимального зволоження, тобто там, де можуть бути грибки. А ось так виглядає зона зволоження конденсації вологи, а матеріал капілярно активний, тобто він цю вологу буде розповсюджувати по всій своїй ширині. Джут чудово працює в дерев'яних конструкціях, тому що це матеріали всі капілярно активні, тому вони там і працюють, але в кам'яних конструкціях їм там немає чого робити. Кладка керамзитобетонного блоку на розчин не задовольняє сучасним нормам по теплотехніці для будинку, тому все одно цю стінку треба утеплювати ефективним утеплювачем. Немає значення, що ви закладаєте в розчин.